Привіт, мене звати Андрій Федорів, ви дивитесь FEDORIV VLOG, це канал про бізнес, творчість і розвиток. А от поза мною це маленький внутрічок, постери, які зробили на пам'ять про невеличку угоду на 700 плюс мільйонів доларів, яку уклав Ксав'є Ньєль, купивши одночасно lifecell, Волю і Датагруп. Таким чином утворився такий комунікаційний конгломерат, я би сказав, телекомунікаційний монстр, яким керує Михайло Шелемба, який є CEO і одним з акціонерів. І сьогодні ми про все це з ним поговоримо. Міша, привіт.
Да. Привіт, Андрій.
Ну слухай, це велика угода.
Велика.
700 мільйонів. Скажи, будь ласка, скільки часу до цього можна вважати стартом роботи над цією угодою?
Ну, 2,5 роки до цього, да.
2,5 роки. А можеш розповісти, як це відбувалося?
Ну, по-перше, телеком бізнес масштабу. Тобто ти завжди або ти великий і успішний, або ти маленький і вмираючий.